Вітаю вас! Сьогодні зраночку наш путь лежить до барбершопу. Ми їдемо постригти свого трьохрічного хлопчика та зробити йому зачісочку. Їздимо туди раз на місяць, тож він знає це місце, їде туди з радістю в очікуванні його улюбленого майстра. Отже, ми вже на місці, тож висаджуємось та проходимо до своїх улюблених знайомих. Ось так виглядає барбершоп. Дуже привітні в салоні майстри. Поряд салон жіночий, двері. Стрижуть майстри такі цікаві, гарні. Ось таке приладдя у них, такі столики, такі полички. Майстер салону свій шлем на робочому місці хранить. Ось так. Це, мабуть, він. На стінах фото відвідувачів салону. Цікаво подивитися, що діти ведуть себе абсолютно спокійно рукам майстра. Позаду мене працюють майстри. Цікаво дивитися на їхню роботу. Ось так. У кожного майстра є своє місце, дзеркало, звісно, на якому прикріплено його фото, а також сертифікат. Ось наш майстер обслуговує з таким ось сертифікатом відповідності. Поверху йде інформаційна табличка, яка говорить, що оплату можна здійснити в касі, але додаткову вдячність можна також виразити і майстру, але це не обов'язково. Ось такі робочі місця. Все строго. Чистота, ніде не волосиночки, ось так. Одному майстру допомагає інший, веселить дитину. Дуже-дуже, я вам скажу, все це втішає. Молодці, я в захваті від цього тандему.
Розмовляють як з дорослим. Саме цікаве, що для дитини використовують ось гель для укладки волосся, і він сидить, і дуже йому це приємно і дуже подобається. Ось покажу вам прибори іншого майстра, які вони красиві, чудово все. Заплатили 20 доларів та отримали масу гарних емоцій. Все, покидаємо салон. Ось так.
Turn right on Fords Parkway.
Зараз ми їдемо на мийку. 30 доларів на місяць коштує абонемент. А ось це і сама мийка. Так виглядає в'їзд на неї. Ось нас запрошують під'їхати і зупиняють. Так працюють миючі штуки. Цікаво, я в такій мийці не була. Коли водій та пасажири залишаються в ній. Ось так миють машину перед нами. Зараз так помиють і нас. І тож ми під піною. Ось так. І ми майже чистенькі. Уявіть, підстрижені, покупані. Приїдемо додому, зять нас не впізнає.
It's okay, it's okay.
Зараз нас трішки висушать. І виїжджаємо з мийки, помиті з усіх бочків. Ось так миють на дворі авто. Для того, щоб покупатися, для того, щоб мити машину, куплений абонемент на цілий рік. Можна її купати хоч 10 разів в день, хоч один раз на місяць. Різниці немає. Зараз хочу вам показати один уютненький магазинчик Клівленда. Дуже він мені подобається. І тож проходимо. Такі стільці невеличкі. Такий гарний, уютненький, дуже багато тут продуктів різноманітних, овочів. Ціни, звичайно, вищі, набагато вищі, ніж в Costco, але й товар трішки, скажімо так, інший. Хоча вино ось дивимося, 6,99. Овочі самі різноманітні. Імбир, часник, гарбузи, цибулька, ось така різноманітна. Сама-сама різноманітна. Картопля солодка. Ось так. А також дуже великий вибір сироковбасних виробів. Картопелька. Винце 5,99. І взагалі я вам покажу зовнішній вигляд. Не скільки ціни, хочу вам на зовнішній вигляд магазину звернути увагу. Який він гарний, затишний. Ось такий магазинчик, який щодня проїжджаємо, їдучи в дитячий садочок. Горішків багато. Ось такий лікеро-горілчаний відділ. Багато винця різного. 6,99, 5,99, 4,99. Ось такі ціни. А також кетчупи, майонези, соуси, молоко. Бачу, що молоко на долар дорожче. Яйця.
Яйця в упаковці, до речі, 12 штук, коли ми бачили в Costco 24 штуки. Тобто навпіл розділена упаковка, а ціна та, що і в Costco. Ось так. Ми покидаємо магазинчик. Такий цікавий, гарнюній. Має також символи Америки. Гляньте на вибір яблук. Я вийшла вже з магазину, бо в ньому багато покупців і не зовсім зручно і мені знімати. Щоб людей не, так би мовити, не смущати, я вийшла. А ось подивіться, який цікавий тільки горщичок з квітами. На зовнішній вигляд вони сукуленти, такі, як ростуть у нас вдома на городі, але вони у нас не квітнуть. Ці сукуленти у нас вважаються бур'яном. А тут вони квітнуть і, подивіться, доволі такі симпатичні. Ось такі соняшнички. Гляньте, які тільки прекрасні соняшнички. Малесенькі такі, гарнесенькі, 6,99 горщичок. Зверху на магазині також символи Америки. Горщички з квітами, ось калібрахоа, ще сурфінія. 190 доларів ось таке кресло на двох чоловік. Вірніше, садова лавка така. Погляньте, який красивий букет квітів. <laughs> А, звісно, що це не букет, а кущ. Але він такий красивий, що хочеться його назвати саме букетом. Подивіться, яка ж тільки краса. На цьому красивому кадрі ми завершуємо зустріч з вами на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі. Буду дуже рада відповісти вам.